У Рівненській обласній дитячій лікарні померло немовля. Сталося це чотирнадцятого грудня під час планової операції. Сама операція пройшла успішно, а от до фатальних наслідків призвела грілка, яка підтримувала температуру тіла дитини під час операції. В результаті малеча отримала сорок п'ять відсотків опіків тіла. Батьки звинувачують у смерті дитини медичний персонал. Розбираються у цій справі і правоохоронці. Більше подробиць знає Ольга Данілюк.
Це Полінка. восьмого грудня малеча встигла відсвяткувати свої два місяці. Через шість днів її життя обірвалося, хоча нічого не віщувало біди. Дівчинку мали просто готувати до операції.
дванадцятого грудня ми приїхали вже з мамою моєю ложити Полінку в лікарню, готуватись до операції, здавати аналізи. В неї була грижка на спині. От, з перших днів нас консультував нейрохірург, який нас і оперував. Він потім ми зразу після пологового навіть додому не заїжджали. Ми поїхали до нього. Ми провели обстеження, робили ем ер те, де виявили, що це менінгоцелія, ну, по-простому грижка, що вона не має ніякі сполучення з спинним мозком, ось, що загрозу дитині ніяку не несе.
Тому, щоб не залишати на тілі дитини великий шрам після операції, батьки з лікарем вирішили зачекати деякий час. Але біда прийшла звідти, звідки її зовсім не чекали.
Операція тривала майже чотири години. В дванадцять годин мене забрали Полінку, і в чотири години прийшов нейрохірург, сказав, що операція закінчена. Ось, е, він прийшов, сказав, що операція пройшла успішно на рахунок його, і сказав, що як анестезіолог перевернув дитину, вона була опечена.
Опіки займали сорок п'ять відсотків тіла маленької Поліни. В результаті опікового шоку дівчинка померла.
До дитини мене пустили через дві години після операції. От. Я побачила дитину, вона була вся в бінтах. Я питаю в них, яка хоч степінь опіків, мені ніхто нічого не казав. Наші бабусі бачили це, там було жах. Там не факт, що щось навіть від животика залишилось. По всьому тілу, але саме більше були животик та ляшки.
У тому, що сталося, батьки звинувачують медичний персонал лікарні, який мав би слідкувати за температурою грілки. Вона мала не дозволяти дитині замерзнути на операційному столі.
Краще б вони брали оті грілки колишні, резинові, набирали водою, а не палили дітей електрикою. Оце моя Це має розібратися, має розібратися поліція, має розібратися, значить, там несправне іде устаткування.
Натомість в самій лікарні не розуміють, як таке могло статися, оскільки підігрівальна грілка і до цього випадку, і опісля працювала справно.
Технологія проведення оперативних втручань маленьких діток передбачає підігрівальні не столики, а грілки. Вони є одноразові, є багаторазові. Одноразові такі ж там переламуються, вони певний час тримають. Враховуючи, що операція була довго тривала, ми розуміли, що це складна патологія центральної нервової системи. Ну, лікар приймав рішення, що взяли багаторазову грілку, хоча вона до того використовувалась, так? В практиці вже з нею це робили. Тобто і під час спостереження інших речей вони кажуть, що вони не бачили, що вона там перегрівалася або щось.
А у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених кажуть, такий випадок в лікарні взагалі стався вперше за кілька десятків років роботи.
Це перший раз за тридцять, ну майже сорок років роботи. Це я бачу перший раз. Все, що наша апаратура і все наше, воно перевірене, воно все працює нормально. Ми е, дитину доставили з відділення у операційну, де їхнє обладнання, оця грілка і тому подібне, це вже їхнє. Що сталося, я щось, мабуть, з тою грілкою.
Причину несправності підігрівальної грілки тепер з'ясовуватимуть правоохоронці, як і те, хто саме з медичних працівників не догледів пристрій.
Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть двомісячної дитини настала внаслідок опікового шоку, термічного опіку сорок п'ять відсотків тіла першого-третього ступеня, отриманого внаслідок контакту із обігрівальним приладом у медзакладі. Слідчі Рівненського районного управління поліції встановлюють усі обставини смерті немовляти в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило тяжкі наслідки для неповнолітнього.
Якщо провину медичного працівника доведуть, йому загрожуватиме п'ять років за ґратами або позбавлення права займатися певною діяльністю.
Мою Полінку ніхто не верне. Я хочу, щоб вони просто даже не мали з дітьми діло. Дітки – це наше майбутнє. От. А вони безхалатно так забрали життя моєї дитини.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.